Ви знаєте, я, е, мені просто приємно так з вами. Я вам вірш от написав.
Да?
Да.
Интересно.
Для вас, Віра.
Ага, ну.
Посміхнись мені, моя кохана, і за вухом ніжно пошкреби. Ти одна у мене хоч і п'яна, ти мене як пиво полюби, викури мене, як недопалок, з'їж, немов копчену ковбасу. Я тебе, як місяця кавалок, на руках до хати донесу, покладу на ліжко, ляжу з краю. Ні, спочатку скину я кожух, популярну пісню заспіваю, анекдот про чухчу розкажу, а потому ти розплющиш очі зрана, вдуєш пива порцію свою. Посміхнись мені, моя кохана, тільки не нахально, бо приб'ю.